Староста зібрав людей, там набагато більше, ніж 100 чоловік було. Ну, ще так ніколи не було. Ми думали, що нам автобуса перевернуть. Не можна було ради дати. Ви знаєте, люди ждуть, нам треба до клуба виїхати тако. Ми під'їжджаємо автобусом, а люди нас не пускають. Я виходжу, кажу, розійдіться, нам треба під'їхати. Роздавай тут, ні, нам треба туди. Роздавай тут, ні, нам туди треба їхати. Отак, так що я не стикався. Ми виїхали туди, люди підійшли, але так як велика толпа людей, то на то Слово Боже говорить. Чи це, що інколи по селах, інколи нема коли, інколи там вибухи, то по-різному виходить. Ми під'їхали і люди слухають Слово Боже, зібралися. І такий шум, такий гам. Ну, треба було говорити трошки строгіше. Я почав говорити Слово Боже, там біля клубу на ступеньки вийшов, там видно, такий обзор був хорошо. І я почав говорити, ми не державна організація, кажу. Типа ми щось должні, кажу. Ми вам, кажу, нічого не должні. Отак і ну, я не завжди так кажу, я дуже рідко так кажу. Я тільки кажу тоді, коли люди починають вже, знаєте, тако, ну так, ну нагло. Да. Не можна двері, з усім соглашаються люди, з усім соглашаються. Коли там я коротко говорив, там один дядько почав умнічати, так щось там про сатану почав згадувати. Я кажу, не будемо зараз філософствувати, кажу, зараз треба Євангеліє розказувати. Ну, хорошо, не можна двері відкрити. Ще такого не було. Не можна двері відкрити. Отака толпа така, не можна щось передати, кричать, лаються. Ви знаєте, ми замітили так, там, де в людей більша нужда, там простіше.